А ви колись поширювали новину, яка потім, наприклад, виявилася фейком?
Ні, я дуже рідко поширюю новини, і коли я щось поширюю, то я три рази перечитаю, що це, і потім тільки.
Так, було таке.
Так, а це була якась новина з телеграм-каналу, що вона була вибросом таким фейком.
Ні, я стараюсь взагалі новини поширювати.
Було якесь ІПСО?
Ні.
Ні, не поширювали ніколи?
Ні. М. А вдруг, а вдруг неправдива, а я її поширю, а потім, а, от ти поширювала, типа, афу, афу.
Не траплялося? Чи перевіряєте ви інформацію перед тим, якраз як її поширити?
Звичайно.
А як ви її перевіряєте, цікаво?
Я знаходжу декілька істочників цієї інформації. Я починаю шукати якісь е, доводи, докази її, тобто якісь, в- можливо, відео, можливо, а, щоб туди приїхали люди, які нейтральні.
Завжди. Ну, звіряю з різними істочниками. І тоді вже вирішую.
Так, е, найчастіше я перевіряю на білих джерелах, тобто на офіційних сайтах, або ж я перевіряю, наприклад, е, якщо ще якісь новини, офіційні новинні канали поширювали.
Просто чекаю. Якщо сумніваюсь, то мовчу і нічого нікому не кажу.
Да.
Правити.
Обично в гуглі там отаке щось. Пере, передивляюся точно.
Хочете дізнатися, як розпізнати фейк від правди? Підписуйтеся.